Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Нівхар шем ми ошер рав, мі кесев у мі загав хен тов». Добре ім'я ліпше над велике багатство, і добра слава дорожча за золото та срібло. І одна з головних проблем сьогоднішнього часу полягає в тому, що в світовій політиці критично мало людей з бездоганною репутацією, так само критично мало лідерів, які викликають безсумнівну і заслужену повагу своїх співвітчизників. Колись Вінстон Черчилль визначив, чим відрізняється політик від державного діяча. Якщо політик думає про наступні вибори, то справжній політичний діяч дбає про наступні покоління. Серед політиків сьогоднішньої епохи важко знайти тих, хто зовсім не опікується своїми рейтингами і результатами майбутніх виборів, але все ж таки є ті, хто дбає про інтереси майбутніх поколінь і хто виправдовує дійсно довіру своїх співвітчизників. До останніх я відніс би обраного нещодавно канцлером Федеративної Республіки Німеччини Фрідріха Мерца.
Frau Präsidentin, ich bedanke mich für das Vertrauen und ich nehme die Wahl an.
Майбутній канцлер народився 11 листопада 1955 року. Його батько був суддею, вів процеси проти колишніх нацистів. Дід Мерца за материнською лінією з 17 по 37 рік був мером Брілона і членом фашистської партії. Сам Фрідріх в дитинстві був далеким від бездоганного ідеалу. Він був важким підлітком, стикався із складнощами в навчанні і часто порушував дисципліну. У 70-ті роки Мерц захоплювався рок-культурою, відрощував довге волосся, грав у рок-групі та ганяв на мотоциклі. Саме через проблеми з дисципліною йому довелося змінити школу в рідному Брілоні. У дитинстві Мерц пережив серйозну хворобу – туберкульоз, через який провів півроку в клініці. Це суттєво вплинуло на його ранні роки, але не завадило здобути освіту та зробити кар'єру. Під час строкової служби в Бундесвері з 75 по 76 рік Мерц служив в артилерійському підрозділі, але не зміг завершити підготовку офіцера запасу через травму коліна. Після армії вивчав право в університетах Бонна та Марбурга.
Він одружений, має трьох дорослих дітей і є пілотом-аматором. Життя Мерца було затьмарено втратами. Його молодша сестра загинула в автокатастрофі у 21 рік, а молодший брат помер від розсіяного склерозу, не доживши до 50. Ці події сформували його стійкий характер. В особистому плані він людина твереза і дисциплінована, хоча інколи буває досить запальним.
Es reicht. Das Problem sind Sie.
Особливо ФрідріхМерц популярний в Німеччині серед чоловіків старше 45 років, але трохи меншою мірою серед молодих жінок. Мерц вважається талановитим оратором і добрим полемістом. Люди, які близько знають його, називають його прагматичним, прямолінійним, інші трошки зарозумілим. Крім німецької, володіє англійською та французькою мовами. Під час роботи у великих міжнародних компаніях Мерц заробляв до 1 мільйону євро на рік і забезпечив собі солідні статки. Мерц успішний бізнесмен і мультимільйонер, але публічно позиціонує себе як представника верхнього середнього класу. Його статки, зароблені в юридичній та фінансовій сферах, часто стають темою дискусій в Німеччині. Мерц має особисті зв'язки з Україною, зокрема товаришує з мером Києва Віталієм Кличком. Він був першим німецьким політиком, який відвідав Україну після деокупації Київщини в травні 22-го року, демонструючи свою підтримку. Він свого часу активно увійшов в політику, але так само голосно вийшов із нею за кілька років через розбіжності з фрау Меркель. Треба зазначити, що Мерц і Меркель роками конкурували за лідерство в ХДС. У 2002 році Меркель витіснила його з ключових партійних позицій, після чого він на десятиліття відійшов від політики до бізнесу. Його повернення в 22-му році стало тріумфом після років поразок. Дійсно, Мерц відомий своєю різкою манерою спілкування, що іноді сприймається як зухвалість. Німецькі ЗМІ описують його як людину з трохи непередбачуваним характером, яка говорить те, що думає, без дипломатичних прикрас. ФрідріхМерц підтримує максимальну свободу торгівлі та конкуренції, виступає за зниження і спрощення податків, щоб кожен німець міг розрахувати свій податок на підставці для пивного кухля. Він виступає за стимулювання зростання економіки Німеччини. Мерц – затятий прихильник розвитку атомної енергетики, закриття атомних електростанцій називав божевіллям, заявляв про готовність побудувати кілька газових електростанцій, непохитний у питанні відмови від російського газу. Він виступає за кардинальну зміну міграційної політики Німеччини, підтримує постачання військової допомоги Україні і рішучий у тому, щоб узяти цю ініціативу в свої руки. Він за постачання Києву ракет «Таурус», які здатні задавати ударів по об'єктах у глибині території Росії. Також новий канцлер Німеччини підтримує санкційний тиск на путінську Росію. У 2025 році Мерц запропонував ідею створення Європейського оборонного союзу з ядерною співпрацею Франції та Великої Британії, щоб зменшити залежність від США. Ця ініціатива викликала широкий резонанс. Цікаво, що ФрідріхМерц колекціонує фігурки та зображення орлів. Орел, як відомо, це символ сили, незалежності і зору на далеку перспективу. Він казав, що орел уособлює його політичну філософію – бачити далі, ніж сьогоднішні новини. У канцлера Мерца є особистий номер телефону Дональда Трампа. Він спілкується з ним за допомогою СМС і смайликів. Водночас політики звертаються один до одного по імені, а не по прізвищу. До візиту до американської столиці Мерц готувався дуже ретельно, що має стати прикладом для багатьох політиків. Мерц, як стверджують його радники, був готовий до всього під час спілкування з Трампом, як до дружньої атмосфери, яка була з Макроном, так і до публічної критики, з якою зіткнувся Зеленський. Напередодні візиту до Вашингтону Мерц обмінявся думками з главами держави і урядів, яким вже вдалося провести ефективні перемовини з Трампом. Він вирішив прямо не протистояти Трампу під час бесіди, адже просто говорити в лоб Трампу про цінності, про важливість протистояння агресору тощо безглуздо. Він дізнався про слабкості Трампа і привіз йому сертифікат у золотій рамці про народження його діда Фрідріха Тромпа в Німеччині. Мерц подарував Трампу ключку для гольфу, сподіваючись, що ключка і дідусевий сертифікат допоможуть отримати згоду Трампа на схему, за якою Німеччина закуповує у США зброю для України. Він двічі успішно визнав, що його позиція з багатьох питань діаметрально розходиться з думкою Меркель, яку Трамп не терпіти не може. А жорстка міграційна політика Мерца, його діловий досвід і знання США – це те, що може викликати у Трампа симпатію. Він сказав про величезну роль Сполучених Штатів у звільненні Німеччини від нацизму, хоча ця його заява була неоднозначно сприйнята Трампом. За підсумками Мерц анонсував нову схему виробництва ракет для Києва за гроші Берліна. Трамп на цю тему не висловлюється, але тим не менш Вашингтон нишком вже схвалив передачу Україні 125 далекобійних ракет для реактивних систем залпового вогню, а також «Петріоти», які раніше перебували на озброєнні Німеччини.
До речі, Німеччина навряд чи ухвалила б рішення про спільне з Україною виробництво ракет, якби США виступила категорично проти. Мерц найімовірніше намагатиметься домогтися від Трампа готовності посилити тиск на Росію і посилити санкції. Наступні висловлювання Фрідріха Мерца яскраво демонструють його модус вівенді та модус операнді. Ми не шукаємо свободи і миру на колінах у Путіна. Мир можна знайти на будь-якому кладовищі. Обмежень за дальністю для ракет для ЗСУ не буде. Це дозволить Україні повністю захистити себе навіть від військових цілей за межами її власної території. Україна ніколи не зможе перемогти Росію. І, гадаю, це ніколи не було її метою. Але для мене перемога означає, що вона повинна відновити суверенітет над своєю територією. Це не партнер, з яким можна домовлятись, це злочинець, який повинен відповісти перед міжнародним правосуддям, заявив ФрідріхМерц про Путіна у 24-му році під час виступу в Бундестазі. Для України ми робимо занадто мало і діяли занадто пізно. Зрозуміло одне: ми повинні продовжувати забезпечувати Україну хорошою військовою технікою. Ми повинні продовжувати підтримувати українську армію, щоб вона змогла захищати хоча б ті частини країни, які вона захищала досі. Ситуація, за якою США вестимуть переговори тільки з Росією, неприпустима. Україна має бути присутня за столом переговорів як основна держава. Зараз ми змушуємо Україну битися зі зв'язаними за спиною руками. Є відомий вислів англійською мовою «Actions speak louder than words». Вчинки набагато гучніше, ніж слова. Тобто сподіваюся, що за такими категоричними висловами пана Мерца послідують і не менш рішучі категоричні дії на користь не лише України, але й всієї Європи.